Що йому дозволено робити, що йому аморально робити. І цей кодекс запропонуємо цим же особам, які ці посади займають. Якщо він займає цю посаду, ознайомився з цим кодексом, то він пише: ознайомився і зобов'язуюсь виконувати. А якщо він написав не зобов'язуюсь виконувати, так? То тоді приходить на селищну раду і каже: от я займаюся бізнесом, ми можемо з нього за бізнес брати 12%, а можемо взяти 3%, так? Та дайте мені 3, бо мені багато платить. А ми скажемо, ти не хочеш з нами грати у ці етичні норми, да? А що платити менше ти хочеш. Може, ми і цим будемо впливати трошки на поведінку цих людей. Тому треба перше, що зробити, чітко визначити, кого стосується цей кодекс, будемо казати так, честі. Бо є, знаєте, на роботах є кодекс корпоративна етика. Не може, скажімо, я, наприклад, завкафедри, я не можу перескочити декана і піти до ректора і жалітися, що щось на деканаті не так. Для цього я повинен поставити до відома прямого свого начальника, а потім піти і сказати, що я буду жалуватися. Це субординація. Є такий кодекс честі, так і тут. Перше, значить, його чітко написати, хто входить у цей перелік, кого стосується цей кодекс, весь кодекс, я його тут далі не читав, бо тільки з листа. Подивитися, які це етичні норми він повинен дотримуватися, і не взятку взяв, значить, хай він відповідає. Тепер, і чітко прописати, які міри впливу відповідальності за порушення цього кодексу. Це не